сорок сьомому.
В сорок сьомому? То скільки вам років було?
Скільки років? п'ятнадцять років.
п'ятнадцять. І що там заставили вже на роботу ходити?
Так, так.
Розкажіть щось трохи.
Провірили здоров'я і зразу записали в шахту.
А що?
Кого куди? А мене в шахту. А?
З татом робили в одну зміну? Чи тато не робив?
Тато, тато не робив, тато каліка.
Ага. А там, а там йому пенсію?
Де тато? Тато робив там на шахті, але він робив на, на, на поверхності. В шахту він не йшов.
Угу. Угу.
Де такого каліку? Що в шахту робити? Тато на ліву руку нічого не міг робити. Кіньми вуголь возили вагончиком. Потім вже стали електровози, електровозами возили вуголь. Вже коней. Та коні всі ті поздихали, що, що в шахті робили.
І на якій глибині та шахта була?
А?
Як глибоко та шахта була? Глибоко, як?
Ну, а як же?
Ну скільки метрів? двісті, триста?
Ой, чи я пам'ятаю, Люба.
То вас поселили в бараки?
Нас поселили в гараж, той, де машини заганяли грузові. І мили, мойка тут, тут текла, і вода, і тепла не було, ні, а такі морози.
А на чому ви там спали?
На нарах трьохярусні нари були, на чому спали? Отак.
А накривалися чим?
То, що хто що мов, тим всі накривав. Хто що з дому сижив, які лаху, тим всі накривав. Старі і малі, все повимирало, все повимирало, до місяці всі повимирали. Старі люди і малі діти. І всіх складали на одну купу коло туалета на дворі. На дворі туалет був. І всіх, а потім трактор під'їхав, і всіх забрав, і на, на цвинтар в одну яму всіх закопали. Отак.
А люди з голоду мерли?
З голоду, з холоду, з голоду і холоду, а холодіна. В такий мороз, сорок з чим-то градусів мороз, до п'ятдесят градусів, і в гараж запхати людей, вода тече, бо машини мили, грузові машини. Не там, де ті машини такі, а грузові машини. Смирід, Боже, ой. Я навіть не хочу згадувати, бо мені зараз в голові б'є.
А коли ви вже собі самі почали хату ставити?
О, хату вже ми ставили через кілька літ.
Що ви ціле життя, цілий час там жили в тім гаражі?
Ну, а як же?
Ну, а дири трохи позапихали?
Дири позакатикали.
А якусь вам буржуйку дали їсти?
Трачені на Тато небіжчик ходив за траченням там на, на, на столярку, приносив трачення і засипав між ті дошки. Бо то дири були, барак, а дири. Представте собі, що сусід, бо вони перегородені були люди. Ми мали таку кімнатку, тим, ну, що є мирно спали тато, мама, я, Михайло був малий ще.
Михайла ще не було?
А?
Ви ж ще Михайла не було, як вас вивозили?
Михайло був.
Ну, та й-
Михайло малий був.
ну то, то ви що, поїхали вже звідти?
То не наш, не то є Михайло мій, а мій брат.
А брат? Ага, брат.
А ви думали, мій Михайло.
Та думаю, ви ще зам.
Михайла ще на світі не було. Я ще не замужем була. То брат мій, той що в Червонограді похований. Він так з краю є, так стоїть прямо. То молодий, красивий, і жінка коло нього могила її.
А потім, потім помалу в Сибірі ви почали хату собі будувати.
Так, почали хату будувати і збудували хату, то на знимці виділи з хату.
Ну так, виділа, виділа. То вам план там дали, чи що?
То город був так по сусідству, де ми барак, город мали, а він, він залишив тут, тут, а сам виїхав, якийсь німець був. Та й ми на тим всі побудували.
Ну, але дозвіл вам там дали, щоб побудувати, так?
Що?
Дозвіл дали вам, щоб...
Ну, а як же?
А то ви ще туди жили в бараку, як хлопця знайшли? Як того хлопчика знайшли у-
То, як того хлопчика знайшли, то я ще, я ще не в бараку, а в гаражі була.
ну, в гаражі.
В гаражі була. Не, не то, що в бараку, а в гаражі. Бо нас привезли в гараж, а не в барак. Барак ще будували для нас. Конюшню, барак, конюшню, де коні стояли, там людей згрузили. О, нас не привезли в такий дім, як, як тут. Тоня правда говорить, що її так ще ніде не було, як тут. Їх привезли і дали квартири, і все, а нас привезли старі і малі, все вимерло, все. Але я не хочу навіть споминати. Навіть не хочу. Бо то страшно дуже. Поки довезли, то, то по дорогу кілька померло, померло людей.
А що вас дорозі? Чим вас годували в дорозі?
Нічим. Хто що мов. І раз давали якусь баланду, пам'ятаю.
А ми навіть не брали тої баланди. Три тижні їхати в вагонах товарняках. Товарники вагони, то що худобу возили, то і нас везли втім. То не сказуємо, то не сказуємо.
Там були якісь лавки, ні?
Які лавки?
В вагоні не було?
Ніяких ні лавок, ні нічого не було. Хто що мов якийсь тлумачок і під себе взяв, і, і на тим спав, і на тим і вмирав, і на тим вмирав.
Сидів.
Та то людей везли на, на, на страту, а, а не на життя.
А на якихось зупинках зупинялися, ні?
Зупиняли вагони, мусили зупиняти, бо заправляли. Була діра, і то люди ходили туди і пісяти, і срати, і все. І тут спали, і тут їли, і все. Хто що мов їсти, то їв, а не мов їсти, з голоду вмирав.
Ж трошки ви взяли з собою? Щось вам дали трошки взяти чи ні?
Та чуєте, що ж два мішки кукурудзи ми брали, то то мішок дали, дали, дав тут на, на Львові вже, як грузини, а мішок не дав, нічого не мали. Та й солдат ті качки кинув так, як порубав, і так кинув нам в вагон. Ну а що ми їх повикидали, то все смерділо, качку треба обробити.
Ну, а воду де ви брали?
Я не пам'ятаю, воду, по-моєму, нам давали, та там є паровоз, паровоз, то, то є вода. І возили людей. Воду б показали, а венти не покажуть, бо то вже пройшло, минуло. Викидали на двір, де, де помер, чи в поле, чи, чи, чи де, ну, в сніг викидали мертве, і що там ніхто не прибирав, ніхто не, не ховав, як їхали. А три неділі ми їхали до Сибіру.
А на чому ви варили? Там що, всередині які?
А, а була всередині така та,
Буржуйка.
та.
Мали банячок і тої кукурудзи, і води наварили.
Хто мов, хто мов, а хто не мов нічого.
Та.
А та буржуйка, вже ж хто мов діти маленькі такі, то й пеленка над тим висіла, сохла, буде під дитину все треба пеленку суху.
Ну та.
Одне, я пам'ятаю одну сім'ю, шкребацька фамілія, що вони ту дитинку навіть не, ну так підкинули суху ложку.
І завинули дитину, навіть не, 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 не розпускали.
Вижила дитинка.
Вижила дитина, але вона вижила каліку. Дитину не, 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 на, назовні не виносили. Отак. Каліка ні руками, ні ногами не годно було ходити. Отак. Каліка виросла. То одна дитина на тім вагоні, що ми їхали, одна дитина тільки вижила. Та дитина, що от...
Калічка.
Ой, Боже. Ладно, не будемо про то говорити, бо то страх збирає і я сі вже трясу.
А чому?
А?
А чого кажете, що ви не думали, що ви виживете?
Ну то в таким, таким состоянні, в таким житті виживати, то то, то, то чудо. Але виживали, але рідко, ну, більше помирали люди. Ще, ще не помер зовсім, виносили на коло туалета на двір і все.
Домерз там.
Так, так з нами ще поводили, так, не дай Бог. Ні в одній державі такого не було. І так по нинішній день. Ой, Боже.